Сьогодні у Сумах провели 12 обшуків, зокрема у Сумській міській раді.
За даними досудового розслідування, службові особи Сумської міської ради у змові з представниками комерційних структур налагодили схему заволодіння бюджетними коштами, які були виділені на придбання товарно-матеріальних цінностей. Співробітники управління стратегічних розслідувань в Сумській області та Сумського райуправління поліції проводять санкціоновані обшуки у приміщеннях службових осіб міської ради та за місцями проживання фігурантів.
Опалення у зоні обслуговування котельні північного промвузла, а це третина міста Суми, мають подати до неділі. Про це повідомили у Сумській ОВА. Подачу теплоносія затримали, оскільки КППВ не мало договору із НАК «Нафтогаз». Причина – санкції, накладені на керівництво підприємства.
Ми добилися відповідного рішення Ради нацбезпеки, що для запуску цієї котельні ці санкції не впливають. І сьогодні, вже вчора, був підписаний цей договір. Сьогодні проводяться технічні наладки для того, щоб запустити тепло ці 300 об'єктів міста Сум до неділі. Так обіцяють сьогодні технічні працівники, що в неділю вже тепло буде в помешканнях і в відповідних об'єктах соціального значення.
Аналогічна ситуація, говорить голова ОВА, виникла й у місті Шостка.
Теж безпосередньо прямий зв'язок з Нафтогазом нам дозволив зробити те, що сьогодні вже теж підключення газу до котельні в місті Шостка відбувається, проводяться технічні процедури, і впевнений, що найближчі 2-3 дні і місто Шостка, там взагалі біля 400 об'єктів сьогодні без тепла.
За інформацією ОВА, станом на 26 жовтня усі територіальні громади Сумщини розпочали поступову подачу тепла до споживачів. Для забезпечення роботи теплопостачальних підприємств Сумська та Харківська області отримали генератори від Німеччини.
Звернулись ми до офісу, до нашого уряду, і буквально за півтора місяці після нашого звернення сьогодні ми отримали цей генератор і ще 11 генераторів з Німеччини для забезпечення наших об'єктів критичної інфраструктури, водо, і каналізаційних систем.
Також, за словами голови ОВА, нині у Сумах розпочали роботи із будівництва так званої перемички між двома основними теплопостачальними підприємствами.
Ми вже готуємось і вже знаємо, на які критичні для Сумської області і міста Суми об'єкти треба звернути увагу. І тому, десь робота над своїми помилками вона робиться для того, щоб було з кожним роком краще і краще забезпечення Сумської області всіми необхідними послугами.
Новини СТС.
СБУ затримала жителів Сумщини, які передавали російським спецслужбам дані про розміщення українських військових на прикордонні для коригування по них артилерійських та повітряних ударів агресора.
Фігурантка залучила двох спільників. Ними виявились її мати та знайомий мешканець з прикордоння області. Для збору розвідданих вони поодинці їздили по території регіону та приховано фіксували локації українських захисників. Всю отриману розвідувальну інформацію поплічники окупантів передавали керівниці агентурної групи, яка в подальшому дистанційно звітувала своєму куратору з ворожої спецслужби.
Затриманим повідомили про підозру у державній зраді. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.
Котельня північного промвузла увійде в опалювальний сезон до кінця цього тижня. Про це повідомив директор підприємства Олександр Резнік.
Наша мета – забезпечити теплом наших усіх шановних споживачів до 29 жовтня включно, протягом 4 днів, які у нас на даний час є до кінця цього тижня.
Причина затримки з подачею теплоносія споживачам пояснюють на підприємстві через проблему з укладенням договору з постачальником газу.
Ми сподівалися, що в поточному році ми включимось завчасно, 20 числа, як цього вимагало рішення виконавчого комітету. Ну, на жаль, не вдалося. Інша пропозиція – отримувати газ у постачальника останньої надії. Разом з тим, це призвело до підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, які ми вважаємо не є припустимими для нашого міста.
Вирішували проблему постачальника газу для КППВ спільно з керівництвом Сумської обласної військової адміністрації.
Була проведена спільна робота. Безумовно, в першу чергу ми дякуємо Сумській військовій адміністрації, оскільки саме завдяки ним ми оперативно зробили все необхідне для того, щоб договір був укладений. На даний час у нас всі необхідні документи узгоджені, підписані.
На підприємстві, говорить керівник, вже підготували графіки підключення теплоносія.
Керівництвом нашого підприємства вже затверджені відповідні графіки подачі теплоносія до До споживачів, до будинків в зоні нашого обслуговування. У першу чергу ми поставили собі на меті забезпечити заклади охорони здоров'я, які перебувають в зоні нашого обслуговування. Поступово ми будемо рухатись від даних об'єктів до кінцевих своїх споживачів, які перебувають у нас на кінцевих точках споживання.
Теплоенергетики зазначають, керівники організацій, які обслуговують житлові будинки, мають підготувати внутрішньобудинкові теплові мережі до подачі тепла. Новини СТС. Артилерійський снаряд калібру 122 мм, протитанкова міна ТМ-62, постріл від протитанкового гранатомету, бойові частини некерованих авіаційних ракет С-8 та касетний суббоєприпас від ракети РСЗВ «Ураган». Чергові небезпечні знахідки вибухотехніків на Сумщині.
На минулому тижні працівники поліції вибухотехнічного відділу виїжджали і зібрали велику кількість вибухонебезпечних предметів, які залишили собою ворожі війська.
Мобільні групи вибухотехніків Нацполіції виїздять на виклики та знешкоджують боєприпаси, що залишились після російської окупації, які не розірвались під час обстрілів прикордоння Сумщини. Вибухотехніки застерігають жителів області в жодному разі не торкатись боєприпасів, що не розірвались.
Якщо ви виявили якісь вибухонебезпечні предмети або підозрілі предмети, або такі, що їх нагадують, не проводьте з ними ніякі маніпуляції, не намагайтеся їх знешкодити самотужки, не намагайтеся їх забрати додому. Дзвоніть на лінію 101, на лінію 102, повідомляйте працівників поліції, дільничих офіцерів поліції, і працівники вибухотехніки приїдуть і знешкодять даний вибухонебезпечний предмет або приведуть його в безпечний стан.
Новини СТС.
У Сумському обласному онкологічному центрі зібралися лікарі з усієї України, щоб поділитися досвідом та обговорити досягнення в лікуванні патологій сечостатевої системи.
Ми влаштовуємо таку конференцію вже вдруге. Вперше в тому році вона тривала один день і була доволі ефективна. На цій конференції основною ідеєю і темою є новітні технології в лікуванні сечостатевої системи. Це як органи статевої системи у жінок, це молочна залоза, яка теж корелює з статевою системою, це органи сечової системи.
Протягом конференції лікарі спостерігають за ходом кількох операцій наживо у режимі 3D.
Ми будемо демонструвати еволюцію лапароскопічної техніки від режиму 2D до 3D, що покращує результати лікування, дає можливість більш деталізовано Лікарю орієнтуватися в порожнині очеревини і робити такі операції, які з онкологічної точки зору будуть більш адекватними, більш радикальними.
Запрошений з Одеси лікар-хірург Ігор Нігуца оперує пацієнтку з поширеною патологією – глибоким інфільтративним ендометріозом, захворюванням, яке значно погіршує якість життя жінки.
Це доброякісне утворення, але воно досить суттєво змінює анатомію, структури, да, воно може якби затягувати в свій патологічний процес сусідні органи і інколи початкові стадії раку прооперувати більш простіше, ніж прооперувати ендометріоз.
Хірург бачить органи та тканини тривимірними. Це дозволяє проводити лапароскопію точніше та швидше.
За допомогою специфічних препаратів, які вводяться по-різному, і внутрішньовенно, і по-іншому, дає можливість підсвітити, да? Тобто отримати певне забарвлення того чи іншого утвору і дає можливість візуалізувати патологічний утвір.
Хід операції можна спостерігати на екрані та приймати рішення щодо подальшого втручання колегіально.
Під час відкритої операції тільки хірург і перший асистент може дійсно там бачити сам утвір, а це виводиться все на великі екрани, де не один лікар може приймати рішення, так само дивляться всі асистенти, всі бажаючі або задіяні в операції також можуть спостерігати за цією операцією.
Виставляються акценти на прийнятті рішення групою спеціалістів, і це унеможливлює помилки при встановленні діагнозів та призначенні лікувальної тактики.
Такі оперативні втручання з використанням 3D-візуалізації вже впроваджують у Сумському онкологічному центрі.
В окулярах люди дивляться кіно, і також і тут хірурги оперують вже в окулярах і дивляться в тримірному вимірі. Все, тобто, ну, цікаві моменти, цікаві технології, які у нас є в онкоцентрі, які ми хочемо представити наші здобутки в цій роботі.
Конференція на базі онкологічного центру триватиме 2 дні. Новини СТС.